Велике перезавантаження відбулося в Кабінеті міністрів. Ми з вами на каналі «Інтервізор». Я Світлана Кушнір. І зараз ми долучимо для того, щоб проаналізувати, що ж відбулося, які нові прийшли достойники, а може не дуже достойні, кандидатури на ці, на ці посади, які були досі вакантними, українського політолога Ігоря Рейтеровича, кандидата політичних наук. Пане Ігоре, якщо ви нас чуєте, бачите, вітання вам.
Вітаю.
Ну що ж, давайте тоді, можливо, одним якимсь реченням означимо, а що відбулося. Раптом не сіло, не впало, ну, можливо, вже і впало, і всіло. Прийшлося змінювати Кабінет міністрів. Не те, щоб там багато людей е- змінилося взагалі, але перестановки відбулися. Причому на деякі посади прийшли люди, які взагалі не були очікувані. Ну, наприклад, ніхто не очікував, що на Мінветеранів буде переведена заступниця з Міністерства оборони пані Калмикова.
Ну, дивіться, я б назвав це, мабуть, не великим перезавантаженням, а великим пересуванням або переставлянням. Тобто тут певною мірою е, ну, відбулись, відбулися такі ротаційні зміни. Е, ми до кінця так і не, не знаємо до сьогоднішнього дня, що було ключовою причиною подібних змін, оскільки, ну, офіційна позиція щодо нової мотивації, нового якогось імпульсу або, що дуже дивно звучало в устах президента, необхідність покращення взаємовідносин між центральними органами влади і місцевим самоврядуванням напередодні опалювального сезону. Ну, яким чином це, наприклад, стосується там Міністерства юстиції чи там, Міністерства закордонних справ, не дуже зрозуміло. Але е, ми побачили, що кадровий ресурс, кадровий потенціал у влади не надто великий. Тому, по суті, мова йшла про якесь механічне переставляння людей всередині тієї системи, яка працює, ну, як мінімум, з початку широкомасштабної війни. Наскільки це переставляння буде ефективним, ну, склада-, сказати складно. Там, безумовно, є люди, які є високими, дійсно, професіоналами. Я думаю, що особливих застережень там немає по пану Сибігі, да, який очолює Міністерство закордонних справ, кадровий дипломат, посол, людина з дуже великим досвідом, людина, яка вміє, в принципі, комунікувати, в тому числі і засобами масової інформації, людина лояльна, в тому числі до Офісу президента, оскільки він там достатньо довгий період часу працював. Але, ну, частина призначень, мені здається, вони відбулися по принципу, що давайте просто поставимо нових людей для того, щоб якось перезавантажити ситуацію, ну і сподіватися, що ці нові люди виявляться хоча б трошки більш ефективними, ніж їхні попередники. Тому що в нас, ну, були окремі міністри, які пішли в відставку, прізвища яких не те, що нічого не говорили для широкого загалу, вони нічого й не говорили за великим рахунком для експертного співтовариства. Але сталося те, що сталося. На глобальну зміну уряду президент не наважився, і на це є, звичайно, свої причини, але поміняти майже половину міністрів їм вчора вдалося, причому наскільки я зрозумів, ці зміни відбулися ну, з деяким порушенням процедури, і тепер можуть виникнути навіть певні питання стосовно легітимності тих міністрів, які були призначені. На це зараз, звичайно, ніхто не буде звертати особливої уваги, тому що, можливо, ці люди так довго і працювати не будуть на цих посадах, але, тим не менше, маємо те, що маємо.
Одна з кандидатур, яка була призначена вчора, це пан Точицький, міністр культури тепер і стратегічних комунікацій. До того він працював у Офісі президента і, ну, мало був дотичний до культури, але, ну, звичайно, він вихований культурна людина, тому, можливо, мабуть, з таких критеріїв можна було призначати на цю посаду. Як ви думаєте, чому а, саме з офісу, частина міністрів в офіс, частина з офісу, це оці ті самі уже класичні п'ять-шість президентських самураїв, які управляють і допомагають йому управляти усім?
Ну, певною, <clears throat> певною мірою так. Це якраз обмеженість оцієї лави запасних. Немає з кого вибирати, немає людей, е, точніше так, люди є зі сторони, але нема бажання і нема, мабуть, сміливості цих людей запросити, оскільки вони явно будуть вести себе по-іншому, не так, як себе ведуть там, або вели колишні, або будуть вести діючі міністри. Тому ми побачили так пересування, перетасування колоди, з офісу пішли в Кабінет міністрів, з Кабінету міністрів повернулися в офіс. Ну, по пану міністру культури і стратегічних комунікацій, мені здається, тут взагалі немає питань. Людина все ж таки в одній групі з паном Єрмаком навчалася. Я думаю, що це дуже важливий фактор, який безпосередньо вплинув на його призначення. Хоча, ну, знаєте, я чув про нього, ну, достатньо позитивну інформацію в тому плані, що він якраз вміє налагоджувати комунікацію. Я так розумію, що він більше буде займатися не культурою, а саме цими стратегічними комунікаціями, ну, грубо кажучи, боротьбою з російською пропагандою, з російським ІПСО і вибудовуванням якоїсь єдиної інформаційної політики, політики одного голосу, да, яка повинна бути від України як на міжнародній арені, так і всередині. Він вчора зробив вже заяву, що не, не планує відмовлятися від загальнонаціонального марафону. Ну і це, в принципі, в тому числі дуже добре унаочнює, мабуть, його пріоритети на цій посаді і чим він більше буде займатися. Так що я думаю, що культурним діячам тут можна заспокоїтися. Їх особливо, з ними ніхто особливо спілкуватися не буде, як і попередній міністр особливо там не спілкувався, а будуть більше уваги приділяти чисто інформаційним питанням.
Ще два коротких питання. Перше, ну що ж, тепер уряд таки розробить свою програму і затвердить через парламент.
І чи буде знову працювати так, як працював?
Ні. Ні, нічого, нічого уряд не буде затверджувати. Ну, я не виключаю, що вони якусь спробу можуть зробити, але це мало ймовірно. Наскільки мені відомо, ніхто над цією програмою зараз не працює і працювати не збирається. Плюс ймовірність затвердження такої програми в Верховній Раді, ну, вона не має на сьогоднішній день, дивіться, не з ю-, не з юридичної, з юридичної точки зору якраз це необхідно, а от з реальної точки зору це не має сенсу, тому що е, Кабінет міністрів буде працювати стільки, скільки вирішать на Банковій, а не, скажімо, стільки, скільки вирішать народні депутати. Плюс спікер же на всякий випадок зробив заяву вже достатньо давно, що, виявляється, в нас, власне, прем'єр-міністра змінювати не можна, да? Що, що це начебто протирічить тому, що записано в законі щодо правового режиму воєнного стану. Це, звичайно, не відповідає дійсності, Кабмін міняти можна, але ніхто зараз на цій програмі зациклюватися не буде, і ніхто не буде на це витрачати якісь додаткові ресурси. Оскільки Кабмін до цього працював без програми, і причому працював багато років, в тому числі і під час широкомасштабного вторгнення, ну чого їм зараз змінювати ці підходи, якусь нову програму розробляти. Так що буде в нас безпрограмний Кабмін, але це врешті решта ситуація, до якої він звик, і яка для нього не представляє щось таке екстраординарне.
І наостанок, два міністри, Денис Малюська і Дмитро Кулеба, генератори мемів, жартів політичних і не лише, підуть на почесну політичну пенсію.
Ну, воно наразі так виглядає, хоча, я думаю, тут треба розрізняти, власне, майбутнє Малюськи і Кулеби. Малюська сам хотів давно піти з посади. Я знаю, що до нього таке неоднозначне ставлення, він вийшов в історію зі своїми фотографіями і так далі, але він і достатньо багато робив на своїй посаді, але він хотів піти кудись в приватний сектор. Я так розумію, що для нього питання грошей, питання можливості заробляти, воно було можли-, важливим, і саме це є ключовою причиною, а не якесь там емоційне вигорання, про яке писали деякі депутати. Слухайте, давайте не будемо про емоційне вигорання під час війни. Все суспільство якось справляється, а міністри і депутати тим більше повинні з цим справлятися. Тому тут у Малюськи інший момент. Він хотів, він писав заяви, і от нарешті його відпустили. А з Кулебою ситуація зовсім інша. Наскільки мені відомо, в нього був ду-, в нього була дуже холодна розмова на Банковій, за результатами якої він написав цю заяву, і він не сильно хотів іти з цієї посади, і далеко не факт, що він отримує зараз якусь посаду, таку, яку можна буде розцінювати як політична пенсія. Ну, типу там в Брюсселі десь послом, чи послом в якусь там країну, можливо, він на це не погодиться. Тому, можливо, може, він якраз і займеться якимись іншими справами, які будуть мати більше відношення до публічної політики і мати більше відношення до якогось там політичного майбутнього. Звичайно, віддаленого, але точно не зараз. Тому я от Кулебу поки би не, не списував там з рахунків. Якщо йому знайдуть щось таке, на що він погодиться, це буде одна історія. Якщо не знайдуть, ну я не виключаю, що ми про нього ще почуємо, але, можливо, навіть не в тому форматі, який дуже сильно буде подобатися нинішній владі. Тому що, врешті-решт, в нього через якийсь період часу будуть розв'язані руки, і він зможе деякі речі називати своїми іменами. Якщо в нього, звичайно, буде таке бажання, якщо в нього, звичайно, буде така амбіція. Може, йому щось і підшукають, і він, власне, на це погодиться і поїде з країни представляти інтереси України десь за кордоном.
Я вам дуже дякую, пане Ігоре. Принагідно, якщо Дмитро Кулеба нас чує, ми його запросимо в студію для того, щоб він нам секретики з Банкової, ну, або, скажімо так, з-під споду М З С розповів, якщо це можна, <laughs> якщо це взагалі може бути можливим. Ми говорили про велике пересування, а не про велике перезавантаження Кабінету міністрів з українським політологом Ігорем Рейтеровичем. Ви були на каналі «Інтервізор». Обов'язково підписуйтесь, коментуйте це відео, ставте лайк, діліться ним у соцмережах. З вами працювала Світлана Кушнір. Побачимось.